Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ну, ось так я стала відомою. А тепер ставте питання, що вам цікаво дізнатися.
А як ви стали такою неперевершено красивою?
Розумієте, дівчатка, я колись теж була такою маленькою, кумедною, як ви, сором'язливою, з хвостиками. Я перепрошую.
Шеф, все пропало, ми її не знаходимо.
Так, шеф, її ніде немає.
І якщо ви її не знайдете, то знайду вас я і повідкушую вам носи. Які ще будуть запитання?
Піде туди, не знаю куди, принесе те, не знаю що.
Як ти точно замалював наше завдання? Шефу легко, закомандувала і все.
Ось, а нам ризикує життям, от де та клята картина?
Я в мистецтві взагалі нуль.
Тобі ще добре, ти хоча б нуль, а я повний нуль.
А потім я подумала, як ще прославитись.
Ви би могли бути відомою моделлю. Або ж зіркою кіно.
Що ви? Я набагато скромніша. Хоча
Шеф, все пропало, ми вже все обійшли, а головне, ми не знаємо, що шукаємо.
Розкрийте нам очі, яку картину ми шукаємо.
я не знаю, що я з вами зроблю. Ви хочете зірвати операцію? Я вас повбиваю. Мені потрібно море. То ще які будуть запитання? Питай, сонечко.
Підкажіть, а можна вийти?
Упс.
Шеф, все пропало, у нас повний завал.
Так, шеф, ми не можемо вибратись. Це капець. Шеф, рятуйте нас.
Шукайте. А ви знаєте, що в мене в житті є надзавдання?
На що?
Я хочу здійснити подвиг.
Ого, це як в кіно. Цікаво, який перемогти дракона? Врятувати світ від прибульців? А може, щось простіше?
Звичайно, простіше піймати грабіжників, які хочуть вкрасти картину.
Круто!
Потрібно зробити для грабіжників засіб.
І не одну, наприклад, розкидати бананові шкірки. Так, а ще до картини, яку вони хочуть вкрасти, підвести струм. А ще розкидати папірці з двостороннім скотчем. І ще їх налякати страшними масками.
Та ви ще ті фантазерки. Не хотіла б я опинитися на місці крадіїв.
Що ми маємо робити, Макс?
Я то знаю.
Вам що, ніколи не говорили, що чуже брати не може? Як вам не соромно, ай-яй-яй. Кажіть, що ви більше так не будете.
Не будемо.
Отже, здійснилось те, що ви хотіли.
Та що я? Це ваша заслуга.
Так це ви здійснили подвиг.
Пишаємося вами. Шеф!
Важкий шлях до слави.